Доброго дня. До нас звернувся клієнт з питанням, чи можуть дві зарядки з WiFi одночасно працювати в одній мережі. Наприклад, заряджати два авто в одному гаражі. Запускаємо застосунок Tuya. Чекаємо, з'являється повідомлення. Добавить два пристрої. Додати. Далі. Додаються обидві системи. Очікуємо. Чекаємо другий пристрій. Іде додавання. Додано інший пристрій. Завершено. Все.